Друзі, всім привіт! Дуже давно я хотів зробити це відео, і ось цей день настав. Думаю, третина моїх глядачів навіть і не знає про цю саморобну машинку на радіокеруванні з двигуном внутрішнього згорання. Над цим проектом я працював майже півроку. На YouTube каналі про це є 19 відео. І щоб можна було швидко це все переглянути або просто згадати, я зібрав всі основні моменти виготовлення цієї машинки в одне відео. Коротше, далі я нічого не буду коментувати, просто покажу різні етапи будівництва цього проекту. Приємного перегляду!